Уяви, з десяти твоїх знайомих студентів четверо сидять без роботи. Такою є нова реальність ринку праці. Ти закінчуєш університет, маєш диплом і купу амбіцій. Відкриваєш сайт вакансій, а там потрібен досвід два роки, знання трьох програм, робота в офісі двадцять чотири на сім. Але де взяти досвід, якщо ти навчався під час ковіду, а випускаєшся під час війни? Багато компаній бояться наймати молодь. А раптом мобілізують, а раптом вийде. І взагалі важко вкладатись в перший досвід і оплачувати неминучі перші помилки. А ті вакансії, які готові брати молодь, пропонують такі гроші, за які молодь не готова працювати. У результаті молода людина чує десятки відмов і вирішує краще поки перечекати, повчитися ще чомусь або працювати неофіційно за копійки, ніж битися головою об стіну. Офіційна оцінка безробітної молоді за даними Держстату близько вісімнадцять відсотків. Тож, враховуючи особливості державної статистики, реальна кількість безробітних серед молоді близько сорок відсотків. Це сигнал про розрив очікувань. Освіта дає теорію, бізнес хоче готових спеціалістів з досвідом тут і зараз. Світла сторона полягає в тому, що бізнес, зіткнувшись з кризою нехватки кадрів, зрозумів, що якщо він не почне вчити новачків зараз, завтра працювати буде просто нікому. Безробітня молодь – це не проблема, а ресурс, який зараз завис у невизначеності. Дайте їм шанс на старт, і вони стануть найкращими працівниками. Active Group. Люди – найголовніше.